Вантажівка «Вольво» спалахнула сьогодні вранці, проїжджаючи повз Рівне об'їзною дорогою. Поблизу Колоденки водій помітив дим, що валив із причепа, тож звернув на узбіччя і одразу викликав пожежників, бо хвилюватись було чого. Він віз цілий причеп, битком набитий мішками з деревним вугіллям, а це 20 тонн.
За вказаною адресою було направлено чергові відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також аварійно-рятувального загону спеціального призначення. На місці рятувальники з'ясували, що вогнем охоплено причіп, в якому було завантажено 20 тонн деревного вугілля в мішках. Як пояснив водій транспортного засобу, під час руху він помітив, що з-під тенту виходить густий дим. Аби знайти осередок займання, нашим працівникам довелося вручну розвантажувати мішки з вугіллям. Після цього на гасіння пожежі було подано два водяних стволи.
Боролися із займанням пожежники дві з лишком години, але не дозволили вогню розповсюдитися далі. Тож саму вантажівку і більшість вугілля вдалося врятувати. А чому вантаж зайнявся, поки встановлюють.